Шифер, дошки, пінопласт. Ще зранку горою лежали на території закинутої будівлі, а тепер під прицілом озброєних рукавичками та лопатами міських депутатів.
Якщо згадати дитинство, тут ми ще, крім того, коли сходили в ліс, тут є два озера поруч, і ми пам'ятаємо це місце як місце нашого дитинства. Тут завжди було затишно, чисто, прибрано.
Прибрати, аби грати. На допомогу депутатам прийшли і студенти. Хлопці – затяті гравці пейнтболу. Кажуть, тут для гри добре місце, та й прибирати цікавіше, ніж на парах.
Хороші умови для проведення пейнтболу, але погані умови для ну, ходити, щоб от на самому місці, тут, ну, мусор сам лежить.
Ну, є свої відчуття, коли прибираєш. На парі так, знаєте, нудно завжди.
За день толоки назбирали 5 вантажних машин. Тепер депутати хіба сподіваються, що на прибраному місці знову не виростуть гори промислового сміття. Адже досі обранцям не вдалося впильнувати незаконних сміттярів. Оксана Щобак, Назарій Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.